Це Mini Cabrio Roadster, а це його скло. Як бачите, окремо від машини, треба це кепське непорозуміння усунути. Зараз цим і займемося. Нагадаю, мав проблему з тим, що від тенту відклеїлось скло штатне. Воно не розбилось, просто відклеїлось. Задача була його вклеїти максимально по заводському. Ось так це готово, ось так це виглядає. Причина, основна причина того, що відклеюється скло, тканина, проєм, куди скло вклеєне, по заводу він, подворотик у нього заклеєний, цей підворотик розклеюється і таким чином відривається скло. Ми його склеюємо на місце, той підворотик, і для стовідсоткової гарантії, що не буде, щоб не було рецидивів, ми цей підворот прошиваємо. Отак от, як бачите, подвійним шовчиком. І тільки після цього під, під пресом вклеюємо скло, так, щоб воно гарно зафіксувалось, і ми вам могли дати гарантію на те, що воно не буде протікати, не буде відлипати і буде виглядати максимально охайно. От, на відміну від е, всякого роду народної медицини з силіконом, <laughs> суперклеєм і тому подібними складами. Тому, якщо маєте проблему з відлипанням, будь ласка, не експериментуйте, відразу приїжджайте до нас, записуйтесь, зробимо все максимально охайно і красиво. Якщо ви вже туди пустите народних умільців, потім це, по-перше, буде дорожче усунути ці наслідки всі. По-друге, вже не буде змогу вернути максимально заводський вигляд тому всьому. Так що так воно тепер виглядає, як на мене, красиво і по заводському.